При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це випуск ТСН. Неспокійна різдвяна ніч від святвечора. Росіяни атакували Україну дронами, а на ранок запустили ракети. Різдво українці зустріли під повітряну тривогу. У небі були крилаті ракети, запущені з літаків Ту-95 та калібри, запущені з Новоросійська. Президент Зеленський вже повідомив, що ворог задіяв понад 70 ракет і велику кількість дронів. Нашим оборонцям вдалося збити близько 50 ракет і більшість шахедів, проте є влучання. Під масованою ракетною атакою опинився Харків. Уже відомо про кількох потерпілих і щонайменше з десяток вибухів нарахували жителі Дніпра. Гучно було і в сусідньому Кам'янському та Кривому Розі. Атаковано і західні регіони, Тернопільщину, а також Прикарпаття. За даними обласної адміністрації, частина регіону після атаки опинилася без електропостачання. Зараз його відновили. І ще під прицілом ворога був Кременчук на Полтавщині. Там наслідки ударів поки що невідомі. Ну і мапа України знову починає червоніти. Бачимо, як вона виглядає зараз в реальному часі. За повідомленням повітряних сил про вихід балістики з Криму курсом на Дніпро, Кременчук та Кривий Ріг. Тож залишайтеся в укриттях, поки є повітряна тривога. Бережіть себе і дочекайтесь відбоїв. А тепер детальніше про події у Харкові та Дніпрі. У цих містах із самого ранку лунає канонада вибухів і досі повітряна тривога. У Дніпрі вибухів нарахували не менше десятка, там подекуди почались перебої із водопостачанням. Звідти наживо кореспондентка ТСН Ольга Павловська, а у Харкові вже відомо про 6 потерпілих. У небо над містом після балістичних ракет залетіли ворожі дрони. Тож кореспондентка ТСН Юлія Бойко вимушена вмикатися із укриття. Тож з неї розпочнемо. Юлю, розкажи, що тобі відомо про потерпілих, ну і яка ситуація зі світлом і загалом у Харкові.
Та Соломія, досі знаходимось в укритті, адже повітряна тривога триває у Харкові ще з першої години ночі, а шахеди подекуди досі теж чутно у місті. Нагадаю, що перші вибухи пролунали у Харкові близько 6 ранку. Росіяни атакували місто ракетами, тип яких встановлюється. На цю годину відомо про 6 постраждалих. Двоє з них – це чоловіки з Київського та Салтівського районів. В них уламкові поранення, їх шпиталізували. Також іншим надали допомогу на місцях прильотів. Внаслідок вибухів було пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру, приватні автомобілі мешканців міста, і у кількох місцях виникли пожежі. Шахед, який вже пізніше залетів у місто та влучив у приватному секторі Основ'янського району. Там пошкоджено 6 приватних будинків. Дані щодо постраждалих уточнюються. Також через обстріл у місті почали вимикати світло та опалення, через що в деяких районах не ходить наземний транспорт. Проте вода у кранах харків'ян все ще є. Також Харків починає оговтуватись від обстрілів. На місцях працюють екстрені служби. Ну а більше я розкажу далі в ефірах. І дізнаємося про ситуацію у Дніпрі, де моя колега Ольга Павловська. Олю, передаю тобі слово.
Колеги, вітаю. Геть неспокійний ранок. У Дніпрі вибухи почали лунати десь після 6 ранку. Один за одним їх було стільки, що я навіть збилася з рахунку, але, вочевидь, було більше десятка. Просто зараз триває повітряна тривога. Моніторингові канали повідомляють про загрозу удару балістичними ракетами то по Дніпру, то по Кам'янському, нині по Кривому Рогу. Тож закликаю усіх перейти в укриття. Щодо постраждалих внаслідок ранкової атаки, наразі інформації немає, принаймні з офіційних джерел. Знаємо, що в деяких житлових будинках повилітали шибки внаслідок вибухів. Крім того, у Дніпрі містяни повідомляли про те, що зникло водопостачання. Як стало відомо, через оці раптові знеструмлення та перепад напруги просто зникло живлення помпувальних станцій, деяких з них, проте водопостачання нині відновлюється. У місті запроваджено графіки знеструмлень, проте громадський транспорт їздить і сподіваємось на те, що вдасться швидко відновити, полагодити наслідки атаки. Колеги.
Дякую, дівчата. З нами наживо були кореспондентки ТСН Ольга Павловська з Дніпра та Юлія Бойко із Харкова. Розповіли про ситуацію у містах, де зараз чути вибухи і є постраждалі, і як міста оговтуються від ранкової атаки Росії. У темряві такий був різдвяний ранок у багатьох регіонах, адже ворог знову масово атакував енергетичні об'єкти. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Про значні пошкодження обладнання на теплоелектростанціях повідомляє і компанія ДТЕК. Поки тривала атака, енергетики превентивно обмежували споживання електрики, щоб мінімізувати негативні наслідки для системи. Нині для регіонів уже діють графіки відключень, які можна подивитися на офіційних сторінках обленерго. Авіатроща у Казахстані. Там упав пасажирський літак азербайджанських авіаліній. Борт прямував із Баку до російського міста Грозний. На облавку було 67 пасажирів та 5 членів екіпажу. Якимось чином літак опинився на заході Казахстану, поблизу міста Актау. Щось пішло не так, і повітряне судно стрімко полетіло вниз. За попередніми даними, після падіння є люди, які вижили. Ця цифра ще уточнюється. На місце авіатрощі вже вирушили понад півсотні надзвичайників і спецтехніка.
Нові санкції проти російського енергетичного сектору в останні тижні на посаді планує запровадити президент США. Про такі плани Джо Байдена із посиланням на одразу чотири джерела пише видання «Washington Post». Адміністрація чинного президента Сполучених Штатів вважає це прощальним ударом у своїй фінансовій війні проти Путіна. Також цей крок дасть більше важелів впливу обраному президенту Дональду Трампу під час переговорів із Москвою щодо припинення її війни проти України. Під обмеження можуть потрапити вантажні судна тіньового флоту, що перевозять російську нафту, ну а ще російські експортери палива, які досі під санкціями не були. Також серед варіантів нових обмежень називали відкликання ліцензії, що дозволяє банкам обробляти російські енергетичні транзакції. Християни із різних країн відзначають одне із найбільших свят – Різдво, і Україна вже вдруге святкує разом з усім цивілізованим світом. Напередодні у Ватикані відбулася святкова меса, під час якої папа Франциск згадав про жертв воєн. Понтифіка під час служби супроводжували діти з різних країн у національному вбранні. Була серед них і представниця нашої держави. Сьогодні глава католицької церкви виступить із традиційним посланням з балкона базиліки Святого Петра. І з теплими вітаннями своїм громадянам напередодні ввечері виступили іноземні лідери. Так Джо Байден закликав до єдності, а король Іспанії згадав жертв найбільшої за десятиліття повені у Валенсії. У деяких країнах Різдво відзначали із рекордними снігопадами, як от у Боснії, тоді як в Австралії святкувати вийшли на сонячні пляжі. Ну і повітряна тривога зараз триває. Ми можемо зараз бачити онлайн-мапу тривог. Вся країна червоного кольору, в усіх регіонах звучить зараз повітряна тривога. Тож залишайтеся в укриттях, бережіть себе, бережіть своє життя, дочекайтеся відбоїв. І пам'ятайте про те, що ми зараз можемо стежити за тим, що відбувається, які літаки летять, і обов'язково берегти себе. 2 тижні з 25 грудня до 4 січня українці колядуватимуть. На Різдво ТСН підтримує цю традицію і вже багато-багато років розважає пасажирів трамвая. І де у Києві можна зустріти наш різдвяний трамвай і чим особливий сьогоднішній маршрут, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже. Вітаю, Наталю. З Різдвом тебе, розуміємо, що вже не в трамваї ви, і це не випадково, так що ділись враженнями, настроєм. Тобі слово, Наталю.
З Різдвом усіх, ну, традиційно скажу, рівно як в минулому році повторюється наше Різдво, яке було. Так само ми вийшли з трамваю через повітряну тривогу і знаходимося зараз біля укриття. І як ви чуєте, з нами тут колектив «Ягідки».
Весь рік не минає.
Що ви кажете?
Як колядує?
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо! Бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо! Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не минає.
Христос рождається!
Славімо Його! Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки статлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать.
І ми закликаємо вас усіх обов'язково перебувати в укриттях. Зараз поведемо наш колектив «Ягідки» також в укриття, але чекаємо відбою повітряної тривоги для того, щоб все-таки, як і минулого року, сісти з ягідками в трамвай і обов'язково подарувати людям, попри все, попри ракети, попри обстріли і дуже важку ситуацію, подарувати людям трохи віри в диво. Це те, що росіяни не мають і не можуть в нас забрати і вбити. Вітаю всіх з Різдвом і сподіваюсь, все-таки ми заколядуємо вам з трамваю, а росіяни зникнуть з цієї планети. Гарного свята усім, ще побачимося в ефірі.
З Різдвом! Христос народився, славімо Його. І кореспондентка ТСН Наталя Нагорна була зараз з нами наживо.